Усіх з праздником, з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Новомученики, сповідники Церкви Православної – це багаточисельний сон, який неможливо вмістити в жодному календарі. В свій час святий Іриней Ліонський казав, що будь-в який час і на будь-якому місці Церква Христова своєю любов'ю до Бога посилає попереду себе великий сон мучеників. Це самі найрідніші наші брати і сестри, тому що, дякуючи їм, отверзається небо. Це слово з великої літери, тобто горній мір, і дарується нам благодать Божа. Ми в Апокаліпсисі бачимо, що історія Церкви Христової, вона розпочинається з гонінь і закінчується ними. Завжди в світі, що лежить у злі, особливо під час беззаконня, справжні християни були совістю цього лукавого світу, совістю, що викриває і палить духовним вогнем саме тих, хто в дружбі зі злом, зі зрадою Бога Його і Його законів життя. Тому цей світ завжди намагався будь-якими шляхами і засобами заглушити цей гучний голос правди Божої. А ось декоративне формальне християнство цей світ завжди буде звеличувати, пропагувати. І світ, котрий відмовився від Христа Спасителя, буде намагатися все робити, щоб виконати саме те, що каже найголовніший ворог людства – це сатана, щоб зганьбити, дискредитувати в очах усіх справжню християнську віру. І, можливо, не тільки настане ця страшна епоха, можливо, вона вже і настала, коли ми побачимо церкву, яка величі і красі була усіх століть і народів, ми побачимо її не маючи ні вигляду, ні сили, тому що все яскраве, все блискуче перейде до табору звіря, так, так називає Антихриста Апокаліпсис, тобто сатану, який з'явиться, з'явиться в людській особі. І, можливо, станеться те, що, як писав один священномученик зі зіслання, що сповідникам, тобто вірним Христу людям, залишиться мовчання, подібно тому, яке було у Христа перед Пілатом. І перед тим, як прийняти тілесну смерть за Христа, стане, стане поміркованим не давати приводу тим, хто шукає приводу поглумитися над Богом, щоб його святіше ім'я зайвий раз не піддавати, не піддавати безчестю і божевільній надрузі. Що це означає? Краще помовч, не говори там відверто, коли ти не знаєш тих людей, що ти християнин, що ти віриш в Бога, що ти відвідуєш храм, що ти намагаєшся жити по-християнськи саме перед тими людьми, котрі, ну, лукаво провокують тебе на духовну розмову, як в свій час лукаво провокували е, не один раз е, горді люди провокували Христа. От, і він дуже мудро в цій ситуації чинив. Так от так само і ми повинні бути мудрими. От, тому що вони це роблять не за, за для свого спасіння, що їм цікаво про це почути. Вони роблять це для того, щоб тобі спричинити біль, щоб докорити тобі, щоб збити тебе з Божого шляху, мов чого ти ходиш в ту церкву, от, хоча сам ніколи не ходив, і він ніколи не піде ні в яку церкву. Пам'ятаємо слова, пророчі слова преподобного Антонія Великого про грядущу апостасію, тобто коли народ зрадить Бога і, і забуде про нього. Преподобний каже, що тоді скажуть, ти божевільний, тобто так скажуть християнину, оточуючи його люди. Чому? Тому що ти відмовляєшся від участі в нашому спільному божевіллі і злі. Ти не такий, як всі, але ж ми примусимо тебе стати таким, як усі. От, наприклад, зробити такий, ну, перефраз, можна сказати, такий, от, е, фрагментальний, як от сьогодні. Подивіться, він не сидить цілими днями в мобілці, він молиться, він читає книжки, він не лається, він не матюкається, він не грішить. Це ж ненормально. Це ж ненормально, каже сучасний світ. Він ганьбить нас. Ми не допустимо такого. Оце ми бачимо цю таку кругову поруку зла, вона вже на наших очах. Ось. Але ж ми не знаємо, коли це станеться, знає лише тільки один Господь. От тому Господь нас попереджає, що не ваша, не, да, не ваше діло знати строки і часи, які, які мій Отець поклав у своїй владі. Можна заговорити і про позитивне. Наприклад, Нью-Йорк Пост пише про те, що останнім часом в США, в Європі збільшилася кількість молодих людей, які не просто стали цікавитися православ'ям, вони стали приймати православ'я. І новонавернених за минулих два роки зросло до сімдесяти восьми процентів. І переважають в основному молоді люди. Вони починають розчаровуватися в католицизмі і протестантизмі, де домінує політика, і там політика гендерна чи політика одностатевих шлюбів. Ці люди хочуть залишитися нормальними людьми, вони хочуть спілкуватися з Богом, от за молитвою, вони не хочуть пропагувати права якихось так званих меншин, чи слухати промов, екзальтовані промови своїх проповідників. От, і люди, котрі дійсно шукають глибоке життя, вони повертаються до православ'я, навіть і, і нові люди. Може, навіть те, що багато наших українців православних виїхало за кордон, і теж там вони сіють зерна православ'я, там теж збираються громади, і до них приєднуються і, і німці, і швейцари, і інші люди, дивлячись на них, їм стає цікавим православ'я. Ось, ми не знаємо промислу Божого. От, і не, тільки, тільки вірність Христу Вірність Христу і єдність з тими, хто виконував смертю і життям Євангелія Христового, хто обцілував смерть за Христа, хто плював життя без Христа, яке б воно солодким нам не здавалося, саме якраз у цьому є духовна сила, яка може спасти світ. Життя, якими живуть люди, котрі відмовилися від Христа Спасителя, таке життя носить в собі, ну, верніше, володіє властивостями розпаду, самознищення. Воно в смерті, і незабаром воно може стати зовсім мертвим і страхітливим, якщо люди чи людство не повернеться до свого істинного Спасителя і до його е, євангельських законів життя. І наші новомученики-сповідники, що характерно, вони спочатку навчилися любові у Христа. Вони показали свою любов до Бога, показали до смерті. І показали вони любов до людей, тобто до нас, у тому числі, теж до смерті. Як каже апостол Павел, що я розп'явся зі Христом, я не я вже живу, а живе в мені Христос. Коли я живу в плоті, то я вірую і живу в Сина Божого, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Не обманюйтесь, каже апостол, що зневаженим Бог не буває. Що людина посіє, те й пожне. Хто сіє плоть, тобто тільки тримається за матеріальну сторону життя, той від плоті пожне тління. Хто сіє в дух, той, хто духовно багатіє, хто зростає в любові, добрі, от, щирості, щедрості, смиренні, от той від, від духа пожне життя вічне. І Павел каже, що будемо, будемо творити добро, не сумуючи ну, про те, що там його хтось не оцінить, а в свій час ми пожнемо добрі плоди, крапка. От, і ми бачимо, що велика кількість людей з добрим серцем, возлюбивши Христа Спасителя, вони пішли за Ним туди, куди Він покликав їх. Вони стали дивитися не на цей світ, не на його такі миттєві радощі, не на його лукаві обіцянки чи там тимчасові блага, а дивитися в глибину своєї душі, себе вивчати. От, і не стали зупинятися на, скажімо, накопиченні якихось земних благ чи облаштуванні свого земного життя аж до забуття Бога і своєї душі, от самого головного, а стали очищати своє серце від гріха, від страстей. От і ми, слабкі християни, повинні хоч, хоча б, я не знаю, ну, <clears throat> хоча б де, деякі моменти свого життя, от, намагатися згадувати про хрест Христовий і пам'ятати про тих людей, тобто мучеників, які розділили цей хрест Христовий без нарікань на свою долю, от, да, і без не ремствуючи, а напроти, славячи за все Бога, тому що таким чином значно легше переносити скорботи, горе і навіть смерть. От і ми, якщо не можемо тримати перед очами хрест Христовий і от подвиги таких от святих новомучеників, то хоча б ми, так от скажімо, кульгаючи, спотикаючись і навіть порою падаючи, все-таки слідували за Христом, от, тому що цей шлях веде куди? Апостол Павло каже, чого око не бачило, чого вухо не чуло і що не приходило на серце людині, то приготував Господь тим, хто щиро любить Його. Амінь.